Настали холоди, і нашим захисникам дуже потрібні теплі речі. Такі шкарпетки зігріють військових не лише фізично, а й душевно, адже їх в'яжуть з любов'ю і з вірою в перемогу.
Хлопцям ж потрібно тепло. У мене там син просто, от і все. Хлопцям потрібна наша допомога і все. Чим можемо, допоможемо.
У мене воюють всі племінники, син воював, вже, на жаль, загинув. От. Але ж ті, хто воюють, їм потрібна допомога. І навіть не скільки, ну я шарфи в'яжу, не скільки допомога така, але це теж добре, що тепло, але ще ж це тепло, відчуття того, що ми їх підтримуємо. Для них це дуже-дуже важливо.
Сюди, до цієї затишної зали, приходять вчителі, батьки учнів, у вільні години після уроків старшокласники. Сам процес в'язання заспокоює, кажуть жінки. А коли розумієш, для кого призначені ці вироби, на душе стає тепліше.
В нашому місті вже другий рік триває акція «Тепла хвиля». Під час цієї акції ми збираємо гуманітарну допомогу нашим захисникам для того, щоб зігріти їх теплом своїх рук, своїх сподівань. Ми хочемо їм зробити гарний настрій, щоб вони знали, що ми їх відчуваємо, ми їм хочемо допомагати.
Зінаїда Іванівна, вчителька молодших класів, каже, в'яже з дитинства. І сьогодні це вміння дуже знадобилося.
Я просто хочу в цей виріб, ці шкарпетки вложити тепло своєї душі для хлопців, щоб їм було там. Вони відчують це тепло наше. От. Що ми їх підтримуємо, що ми всі прагнемо перемоги.
Школи міста об'єдналися для того, щоб допомагати захисникам і теплими речами, і коштами на дрони та човни. В акціях «Кава від освітян» та «Тепла хвиля» усі беруть участь із великим задоволенням та ентузіазмом. У фоє ліцею гамірно, ошатно, тут пахне свіжою випічкою. Учні готували для ярмарку солодощі, пропонують свої вироби батькам, вчителям, а зібрані кошти підуть на допомогу фронту.
Перші акції ми збирали на антидронове обладнання всім містом, всі школи міста нашого Одеси. Зараз ми будемо допомагати збирати на човни і мотори для Херсонщини і Миколаївщини, тому що це наші сусіди, і ми хочемо їм допомогти, щоб вони відчували від нас допомогу.
Ярмарки відбуваються до свят або в певні дні, а акція «Тепла хвиля» щодня збирає всіх, хто хоче зігріти бійців. Приходять і ті, хто взяв до рук спиці вперше. Для таких учениць є досвідчена наставниця Раїса Євгенівна, мати вчительки ліцею.
А в свое время я вязала Свитера, платки. Ну, хто що заказав. Шкарпетки в'язати таке теж красота.
З першого разу зв'язати шкарпетки дуже важко, але поступово все вийде, кажуть учениці.
Я учусь пока что, вот пришла на как бы как на пробное занятие, как на мастер-класс, вот сижу, стараюсь.
Я прийшла сюди навчитися в'язати та, можливо, потім комусь це допоможе, якщо я зв'яжу якісь шкарпетки або шарф, або шапочку. В наших умовах це зараз дуже потрібно військовим, тому лишнім це не буде.
Кожен з вас може долучитися до цієї чудової теплої акції і подарувати частинку свого тепла нашим захисникам.